Нарешті, нарешті пішов рух. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Та новина, яку чекали мільйони українців і надіялися, що вона прийметься, нарешті пішло якийсь рух. Е, надіюсь, що це скоро все відобразиться в документах. Тож, пенсійна реформа, яка покликана встановити пенсійну справедливість і значно підвищити пенсії пенсіонерів, рух є. Е, про це повідомляє видання Today точка U A, Today точка U A, да, з посиланням на Кабінет міністрів України і на Міністерку соціальної політики. За їх словами, уже майже дороблені всі нормативно-правові документи і в найближчому часі будуть передані до Верховної Ради на розгляд. А це означає, що цілком реально, що в липні усі пенсіонери отримають значно збільшену пенсію, тому що саме з першого липня раніше заявляли, що мають прийняти цю пенсійну реформу. Новина мега приємна. Зранку прокинувся, знаєте, передивляюсь новини, і вона мені попадає. Я перечитую і словам, ну, не вірю в те, що бачу, тому що зараз можете мене тут заплювати, закидати камінням, все. Але я вірю, що і є наша доля того, що ми про це весь час згадували, на це давили, про це повідомляли, і те, що воно починає рухатись. Тобто, хоч якось, знаєте, збоку, але ми дотичні до того, що цей рух пішов. Бо було б дуже прикро, якби так довго говорили, балакали, да? Я там роз'яснював навіть на дошці, писав, як мають змінитись пенсії, і воно затихло. Що повідомляє міністерка соціальної політики Оксана Жолнович? Що вони, тобто в уряді, в Верховній Раді, в Пенсійному фонді, бачать, що люди не задоволені індексацією, але це, ну, одне з намагань уряду підвищити купівельну спроможність і рівень життя наших громадян. Тобто вони знають, що людям не сподобались ті, да, сто гривень доплати, які дуже багато хто отримали, по двісті-триста гривень добавки, що вони не перекривають збільшення цін. Це зрозуміло. Спирається, що у військовий час все це важче робити. І ще спирається, що за нашим законодавством, ну, не можна якось по-іншому додати пенсії, виплати і все інше, і соціальні допомоги. Тож, на меті це зробити поставлено пенсійній реформі. Дійсно, якщо розбирати більше цю пенсійну реформу, то пенсії тих людей, які пішли там в дев'яності роки, двохтисячні, там до дві тисячі десятого, навіть п'ятнадцятого, зростуть на, відповідно, там сімдесят, вісімдесят, шістдесят, п'ятдесят і сорок відсотків. Тобто в деяких людей з трьох стане чотири з половиною, отак легесенько, просто після оцих введення електронних балів і всього іншого.
Ну тепер там буде ще один нюанс, так званий коефіцієнт економічної стабільності. Тож давайте продовжувати наголошувати, щоб той коефіцієнт був максимально лояльний до людей, тому що якщо його приймуть мінусовим, то це означає, що пенсії будуть автоматично занижені. Про це я розповім більш детально. Зараз ще хочу розповісти, що е, пенсію дві тисячі триста шістдесят один вже майже готове відео, там залишилося декілька нюансів. Е, ну, все це коригую з тими людьми, які в цьому розуміються, для того, щоб максимально правильно е, висвітлити ситуацію, щоб вона дала максимальну користь. Тобто, щоб це не були просто слова, а слова якісь підкріплені інформацією, щоб можна було по них діяти. Це я, ну, для тих, хто не бачив, я в минулому відео оголосив, що постараємося якось повпливати, да, на уряд, Верховну Раду, щоб Кабінет міністрів, щоб цю виплату дві тисячі триста шістдесят один збільшити, тому що то, ну, нереально за ню прожити, і шукаємо альтернативи, як то можна було б зробити. Вже майже все готово, в найближчий час все буде. А тепер з пенсійною реформою. Е, давайте я так зупинюсь, переведу подих, е, тому що дуже багато інформації дали зараз, да, скільки? Чотири місяці мовчали, ніхто нічого про нього не казав, а тут на тобі вивалили. Е, получається, що Кабмін зосереджений на тому, щоб знайти правильний підхід, і пенсійна реформа покликана на тому, щоб, е, по-перше, зняти розрив між пенсіями, і, по-друге, щоб всім пенсії нараховувались однаково. Мова йде про всіх, абсолютно. Будьте там суддя, прокурор, хто завгодно. Пенсія буде нараховуватись так само, як простому робітнику. Тобто е, всім по його заслугам. Ну, звучить мега ідеально, не дуже до кінця ще віриться, що щось там не придумають, да, і не поводять собі якісь там дотяжки, добавки, доплати. Але наразі єдина формула розрахунку – це два показники, на які на це впливають. Коефіцієнт стажу, який буде переводитись в бали, і коефіцієнт внесків, які ви робили у пенсійний фонд. Тобто гроші, які туди заплачені. Цих два показника будуть напряму впливати на розмір пенсії і все. І для всіх однаково. Ну, з одної сторони, це логічно. Нагадаю, що е, раніше повідомлялося, да, що е, пенсія буде складати з двох частин. Це базова частина, тобто, ну, то саме, типу, що, що зараз солідарна пенсія, це те, що отримують всі, тобто якесь нарахування, яке, ну, от стандартно, ти вийшов на пенсію, там тисяча чотириста тобі вже є, все. От воно недоторкане. А далі вже йде вже подорахування по балам і по внескам, які ви робили відповідно до коефіцієнту.
Круто, круто, якщо будуть всі рівні, всі справедливі, то тоді і дінуться оці всі і судові тяганини, і все інше. Головне, щоб воно... Ой, такий вітер сильний, щоб вам не перебивало звук. Головне, щоб воно все запустилося. Е, написано, що в найближчий час, тобто, я так розумію, найближчий час це має бути десь до кінця місяця або на початку травня передано до Верховної Ради на розгляд. Чому ще є дуже великий шанс, що це все прийметься і буде людям дійсно збільшення пенсії? До речі, якщо потрібно, напишіть в коментарях, порахуємо вам, наскільки це буде збільшення пенсії. Тобто там же ж документ представлений попередньо для ознайомлення. Покажу вам, як вона має зростати і як то торкнеться пенсіонерів, тому що, ну, просто збільшення пенсії, там грандіозне підняття, це такі, знаєте, слова. А от коли вже це в цифрах тих, яких представлено, то, то зовсім інші речі. Чому ще є шанс, що воно прийметься? Тому що це е, вимога, одна з вимог Європейського Союзу, е, вирівнювання пенсійної системи, щоб не було оцих всіх казусів, да, що ті сто тисяч получають, ті двісті, ті триста, а ті живуть за межею бідності. Тож Європейський Союз каже, перед тим, як ми вас візьмемо до себе, ви маєте це все вирівняти. І це такий структурний маяк, типу, поки ви його не зробите, в Європейський Союз вас ніхто не візьме. А так як ми туди активно йдемо, то вони мусять його виконати. Тому це ще один такий, знаєте, плюсик, що дійсно воно буде прийнято. До речі, терміни це перше липня, тому, можливо, і піднатужаться наші депутатики, да? І все то буде задіяно, і дійсно тоді пенсіонери почнуть нарешті, нарешті отримувати більше, жити краще. Там дуже великий нюанс з майбутніми пенсіонерами, тому що по попереднім розрахункам ми рахували, то, скоріш за все, що пенсія в майбутніх може навіть бути нижчою, ніж по тій системі, по якій виходять зараз. Але всім попереднім, тим існуючим, цим моїм підписникам, да, які мене дивляться, і всім, то значне збільшення гарантовано, якщо його приймуть і не застосують великий коефіцієнт економічної стабільності мінусовий. Тож, я це все розповім на дошці. Підключайтеся, долучайтеся, будемо розбиратися разом, активно за цим спостерігати, настоювати, щоб воно дійсно швиденько і красиво в правильній формі все приймалося. Тож, давайте добиватись вашої пенсії разом. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.